Доброго дня! Сьогодні у нас чотирнадцяте червня, BOSS_CAR, місто Vinnytsia, короткий огляд автомобілів, які маємо по наявності. Давайте розпочнімо. Volkswagen Touran, дві тисячі третій рік, один і шість бензин, ціна п'ять п'ятсот. Автомобіль сірий колір, на легкосплавних дисках. Далі у нас Volkswagen Touran одинадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу. Також автомобіль на легкосплавних дисках. Класна комплектація, чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, двохзонний клімат, шкіряне кермо, підігрів передніх сидінь. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Є в нас синього кольору Touran дві тисячі восьмого року, один і шість ем пе і на механіці. Автомобіль вже йде семимісний. Це в нас восьмий рік, один і шість ем пе і, двісті чотири тисячі пробігу. В такому гарному стані салон. Автосвітло, круїз, підігрів сидінь, кондиціонер. Автомобіль семимісний. Ціна синього вісім п'ятсот. Далі в нас це в нас бензиновий один і чотири на автоматичній коробці передач, дві тисячі дев'ятий рік. Також легкосплавні диски, гарний збережений салон, класна комплектація, чотири склопідйомника, круїз, мультикермо, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, такі гарні диски. Ціна цього на автоматі також вісім п'ятсот. Такий сірий колір, також легкосплавні диски. Це в нас восьмий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто два пробігу, вісім чотириста п'ятдесят. До речі, в нас можливий лізинг, чотири склопідйомника, круїз, клімат, штатна мультимедіа, збережений салончик, задні склопідйомники. Ціна цього вісім чотириста п'ятдесят. Є в нас двохлітровий газ-бензин, сто дев'яносто три пробігу, ціна вісім п'ятсот. чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, гарний збережений салон. Далі є в нас Golf шість в кузові Універсал. Це в нас дві тисячі десятий рік, один і шість ем пе і, механіка, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, трьохвилкове кермо, чотири склопідйомника. Ціна даного автомобіля вісім дев'ятсот. десятий рік, один і шість бензин. Далі в нас Volkswagen Golf шість, один і шість дизель в гарному кольорі, класна комплектація, у нас панорамний дах, велюровий салон, чотири склопідйомника. Дивіться, салончик в дуже гарному стані, класна комплектація, автосвітло.
Легкосплавні диски, задній парктронік, передній парктронік. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч доларів. Далі є в нас гольфи п'ять, є чорний, є сірий. Чорний у нас сьомий рік, один і шість газ, бензин, двісті двадцять сім пробіг, автомобіль з Італії. В такому стані салон. чотири склопідйомника, шкіряне кермо, кондиціонер. Ціна сім тисяч. Далі у нас п'ятий гольф. Тут у нас акційна ціна шість сімсот п'ятдесят, сьомий рік, один і шість, двісті дванадцять пробігу. чотири склопідйомника, круїз, двохзонний клімат, підігріви, штатна мультимедіа, сьомий рік, один і шість бензин. Далі є четвертий гольф, другий рік, один і шість бензин, ціна сім чотириста п'ятдесят. В червоному такому гарному кольорі. чотири склопідйомника, штатна мультимедіа, клімат. По кузову авто без корозії. Далі Volkswagen Polo. Це у нас дві тисячі восьмий рік, один і шість, о, перепрошую, один і чотири бензин, двісті дві тисячі пробігу, механіка, ціна шість тисяч. Автомобіль на легкосплавних дисках з рідним пробігом, чотири склопідйомника, круїз, підігріви, штатна мультимедіа, клімат і стан салону. Далі є у нас Mazda три дві тисячі десятого року, один і шість бензин, автомобіль на легкосплавних дисках, пригнана з Німеччини, розмитнена, чотири склопідйомника, мультикермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, шкіряне кермо, салон в гарному збереженому стані, задній парктронік. Ціна даної Mazda у нас сім чотириста. Є у нас такий Citroen C чотири. Це у нас тринадцятий рік, один і шість дизель, чотири склопідйомника, мультикермо, автоматизована коробка передач. Ціна даного автомобіля шість дев'ятсот. По наявності маємо три фабії. Це у нас дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, сто сімдесят чотири пробіг, ціна п'ять сімсот п'ятдесят, кузов універсал. Автомобіль у нас закритий, гарна гума. Є в нас так, така сама подібна, також дев'ятого року. Давайте тут відкрию салон, покажу, вона у нас відкрита. Передні склопідйомники, структурне кермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, пробіг двісті одна тисяча кілометрів.
Є Фабія шостого року, один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч. Також в універсалі на легкосплавних дисках. Передні склопідйомники, круїз є, кондиціонер, штатна мультимедіа. Знаходимося ми в місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Є в нас така легенда, це Volkswagen Passat бі п'ять плюс, дві тисячі третій рік, один і вісім турбо, сто три тисячі пробіг, ціна шість п'ятсот. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Дивіться, стан салону, все чистеньке, ціленьке, гарна комплектація. Є в нас Opel Zafira. Це в нас дванадцятий рік, один і вісім бензин, двісті тринадцять пробіг, ціна вісім п'ятсот. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, такий салон чистий, гарна комплектація, круїз, автомобіль семимісний, все чистеньке, ціленьке, задні склопідйомники. дванадцятий рік, вісім п'ятсот. Ще одна бензинова Зефіра у нас одинадцятого року. Вона у нас майже на максимальній комплектації, також ціна вісім п'ятсот на легкосплавних дисках. чотири склопідйомника, комбінований салон, підігріви, клімат, мультимедіа, круїз, автосвітло, автозатемнення дзеркала, ксенон дальній, ближній, омивачі. Ціна даної Зефіри також вісім п'ятсот. Є в нас Зефіра чотирнадцятого року бензинова, ціна дев'ять тисяч доларів. Це у нас чотирнадцятий рік, останній рік виготовлення даного автомобіля в цьому кузові. Така вона по салону, все чистеньке, ціленьке. І є дизельна, один і сім дизель, двісті шість пробів, ціна вісім п'ятсот, одинадцятий рік. Чорний колір, легкосплавні диски, також такий комбінований салон, підлокітник, мультикермо, круїз, автосвітло, передній та задній парктронік. Так, давайте по шкодах пройдемося. Це у нас Octavia Tour, десятий рік, один і шість ем пе і в універсалі, останній рік виготовлення, десятий рік, ціна сім тисяч. Далі у нас Шкода Octavia а п'ять, один і шість бензин, сто сорок чотири пробігу, дев'ять вісімсот п'ятдесят в універсалі на легкосплавних дисках. Нові дискові гальма, автомобіль обслужений. Йдемо далі. Шкода Octavia, дев'ятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят сім пробігу, вісім шістсот п'ятдесят. Також автомобіль в універсалі. Звичайний атмосферний двигун. Є в нас Octavia дизельна. До речі, найакційна ціна сім тисяч. дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу. Автомобіль в універсалі на легкосплавних дисках. Механічна коробка передач.
Є в нас Octavia дев'ятого року, ціна вісім вісімсот, один і шість ем пе і, двісті вісім тисяч пробігу. Автомобіль на гарній комплектації, з кліматом, з підігрівами, з круїзом в такому кольорі. Далі Octavia одинадцятого року, вісім дев'ять вісімсот, сто тридцять шість тисяч пробігу. Гарний колір, легкосплавні диски, одинадцятий рік. Є ще одна дизельна. Це у нас дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять три тисячі пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Автомобіль на легкосплавних дисках, пригнаний з Німеччини. І скоро буде в продажі у нас ще одна Octavia п'ять вже в ліфтбеку десятого року. Автомобіль щойно пригнаний. Є в нас дорестайлінгова Octavia п'ять, сьомий рік, один і шість бензин, сім дев'ятсот. На гарних дисках вже бампер такий на обвісах. Салончик чистенький, ціленький. Трьохвилкове кермо, передні склопідйомники, круїз, підігріви, клімат. сто дев'яносто вісім тисяч рідно підтвердженого пробігу. Далі Opel Insignia, одинадцятий рік, два літра дизель, ціна вісім чотириста, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. На легкосплавних дисках, червоний такий колір яскравий, гарна комплектація, електросидіння, електропакет, мультикермо, клімат. Салон чистий, цілий, охайний. одинадцятий рік, два літра дизель, механіка, вісім чотириста. Є в нас такий бюджетний автомобіль Fiat Panda, це у нас дев'ятий рік, один і три бензин, також акційна ціна чотири сімсот. Пробіг автомобіля сто двадцять три тисячі кілометрів. Такий гарний салон з кондиціонером автомобіль. Далі Ford Fusion, це у нас дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин, п'ять триста п'ятдесят. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений. Такий по салону. Далі Porsche Cayenne. Це у нас десятий рік, три літра гібрид, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. На такому гарному салоні. Гарно виглядає. Пробіг автомобіля сто дев'яносто сім тисяч. По техніці, по кузову все чудово. Є в нас Volkswagen Tiguan, це в нас свіжопригнаний. вісімнадцятий рік, два літра бензин, дев'ятнадцять п'ятсот. Автомобіль в гарному стані, гарний колір, легкосплавні оригінальні диски.
Шкіряний салон, електросидіння, великий дисплей, автоматична коробка передач. Автомобіль у нас з мінімальними пошкодженнями. Ось він код. Далі Audi а чотири, бе сім кузов, восьмий рік, один і шість бензин, двісті тринадцять тисяч пробігу, ціна вісім п'ятсот на легкосплавних дисках, гарні диски, літня гума, салон чистий охайний, чотири склопідйомника. Далі Audi а три у нас сьомого року, один і шість бензин, також на легкосплавних дисках, сім сімсот п'ятдесят, один і шість бензин, двісті дві тисячі пробігу. Є в нас такий Golf п'ять, один і шість ем пе і, дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто один пробігу, ціна сім триста. В гарному кольорі, гарна комплектація, чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, клімат, підігріви, штатна мультимедіа, стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке, охайне. Далі Hyundai Tucson, це у нас двохлітровий бензин на механіці, легкосплавних дисках. Автомобіль у нас на шкіряному салоні, чотири склопідйомника. Стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке, підігріви сидінь, клімат, мультимедіа, сто двадцять шість тисяч пробігу. Гарний збережений Tucson. Ціна вісім сімсот п'ятдесят. Йдемо далі. Golf Plus вісім дев'ятсот, один і чотири бензин на автоматичній коробці передач. Хто запитував, що, що маємо на автоматі, є в нас такий гольфік, є в нас така Toyota Avensis. Восьмий рік, один і вісім бензин на легкосплавних дисках. Звичайний атмосферний двигун та надійний автомат. Гарне поєднання, гарна комплектація. Автомобіль в універсалі. Далі є в нас Volkswagen Caddy. Це в нас десятий рік, останній рік виготовлення даного автомобіля в цьому кузові із цим двигуном. Двигун один і шість ем пе і, автомобіль на легкосплавних дисках. Це у нас чистий пасажир, до речі, ще й семимісний. Максимально збережений стан, всі сервісні документи, автомобіль обслужений, передні склопідйомники, автосвітло, круїз, шкіряне трьохвилкове кермо, підігрів сидінь, кондиціонер, штатна мульти-, штатна мультимедіа, автосвітло, автозатемнення. Ну, все, що може бути, все є. Є в нас два кадіка, також бензинові, Максі База. Чорний колір десять п'ятсот, двісті дві тисячі пробігу. Також автомобіль у нас пасажир, семимісний, Максі База.
Передній склопідйомник, автосвітло, двозонний клімат, штатна мультимедіа, стан салону, все чистеньке, ціленьке. І є такий ще кадік, також Максі-база, ціна одинадцять тисяч. На легкосплавних дисках, чистий пасажир, уже п'ятимісний. Такий по салону. Сидіння на семимісних задні знімаються. Якщо потрібно щось, якийсь багаж перевезти, сидіння можна зняти. Ось такі є в нас три кадді бензинових і один газ-бензин. Йдемо далі. Renault Scenic, це у нас дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, з пробігом сто п'ятдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Автомобіль, на жаль, закритий, такий комбінований салон, клімат, гарна комплектація, красивий колір, легкосплавні диски, літня гума. Ціна дев'ять шістсот. Є в нас такий Сценік, сьомий рік, один і шість бензин, сто сімдесят три пробіг, шість сто п'ятдесят. Є в нас два Колеоса. Це в нас на автоматичній коробці передач, два літра дизель, десятий рік, ціна десять п'ятсот. Автомобіль в гарній комплектації, шкіряний салон, електросидіння, панорама, чотири склопідйомника. А цей в нас на механіці. Також десятий рік, два літра дизель, механіка. Передній, задній парктронік, легкосплавні диски, також десять п'ятсот. Комплектація подібна, що там, що там. Далі є в нас Меган четвертий. Це в нас сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К, автоматична коробка передач, ціна дванадцять сімсот. Стан салону. Є в нас третій Меган, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять чотири пробіг, ціна вісім сімсот п'ятдесят. Гарний збережений салон, кондиціонер, навігація, чотири склопідйомника, автосвітло. І такий є бюджетний Renault Kangoo. Це в нас сьомий рік, один і чотири, газ, бензин, чотири шістсот п'ятдесят плюс торг. Отже, друзі, хто шукає гарний автомобіль з Європи, телефонуйте. Ми знаходимося місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Приїжджайте до нас на майданчик, пригостимо смачною кавою. Якщо потрібно, тест-драйв. Також займаємося автомобілями на замовлення. Можемо пригнати вам автомобіль по ваших критеріях. Також можлива у нас доставка автомобілів по Україні.
Кого що цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання буде в описі під цим відео. Там ми показуємо, які автомобілі маємо по наявності, які автомобілі були придбані в Європі, які, які автомобілі вже їдуть в Україну на розмитнення. Також показуємо, як ми доставляємо автомобілі, як відбувається весь процес. Кого що цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.